Так, друзі, всім привіт. Працюємо цей тиждень дуже в посиленому режимі, стягуємо все, що накупляли за дві неділі в Німеччині. Ще в нас така апаратура виїхала після детейлінгу. Це SKODA KODIAQ. В, я не побоюсь такого слова, в жирній, дуже в жирній комплектації. Зараз ви побачите трошки більше. Це в нас, я вже повторюсь, це вісімнадцятий рік. Двохлітровий мотор дизель, автомат, повний привід. І зараз буду показувати, що тут цікавого. Вже ви бачите Full лед оптика, вже ви бачите Distronic, вже ви бачите на лобовому склі в нас камера асистентів. Трішки засвічує, але буду старатися максимально показати. Друзі, саме головне, тут вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Я зараз відразу покажу вам він-код, ви пробиваєте, машинка пробивається. Що говорить про себе вісімдесят тисяч пробігу, що сколів практично, ви бачите, немає. Морда не засвічена, в дуже гарному стані. Тобто, ну, вісімдесят пробігу, маєте розуміти, їхнє, як би сказати, таке тяжке місце — це капот. Він збирає всі сколи, але тут повний порядок. Фари так само, оптика. Машинка в нас пройшла обслуговування на сімдесят одній тисячі, якщо я не помиляюсь. Тобто дев'ять тисяч назад, ви бачите, у нас обслужені гальма. Резина в нас Goodyear, хороша досить. Процентів, я б сказав, процентів, я б сказав, друзі, вісімдесят є хороших. Так, поїхали по заряду. Е, в нас безключовий доступ. Е, ще скажу, що ще раз наголошу, що у нас правильний детейлінг. Тобто, хто вже за нами слідкує, розуміє, як ми підготовлюємо машини. Ви бачите дзеркало. По машині нема жодної вм'ятини там, чи якби якогось моменту, все в ідеалі. Е, дуже зручно, зверніть увагу. Я думаю, в інтернеті ви не бачили ні на одному Кодіакові ці сидіння. Друзі, це просто щось. Якщо я не помиляюся, за них окремо доплатили дві тисячі вісімсот євро. Це під фірма Recaro. Навіть в комплектації Sportline такі сидіння недоступні. Схожі, але не такі, хто розбирається. Преміум сидіння, електропривід і пам'ять для водія та пасажира. Так, ми зробимо. Вибачайте, трошки засвічує. І ще один момент, не дуже приємний, але сьогодні треба було зробити фотосесію. Ми замовили сюди, на мою думку, самі топові коврики для Кодіака, но прийшли для Октавії, так що завтра ми замінимо на офіційному сервісі. Нам сказали, що вони будуть завтра. Сьогодні підкинули такі, так як нас все одно ми їх забрали, бо їде Октавія.
У нас Webasto, у нас камера заднього виду, у нас мод підвісочка, у нас оффроад режим, у нас є дистронік. вісімдесят тисяч оригінального пробігу, друзі. У нас камера, антибліки в дзеркалах та заднього виду, топова навігація з управлінням жестом, як ви бачите. Оп. Е, контурні підсвітки салону, у нас топова акустика Canton. Тобто, друзі, хто хоче запакованого Кодіака, вам сюди кермо вісімдесят пробігу, самі бачите, це їхні слабкі місця. Тут повний порядок. Все в ідеалі. Так, Webasto я вже казав. АРКР, це іонізатор, безпровідна зарядка. Все на місці, все гарно. Без запуск кнопки, тобто режими їзди. Хто їздив, знає, що це велику роль відіграє на машинах такого класу. Дуже класно, дуже круто. Так. Оффроад режим у нас є. Щоб ви розуміли, під яким градусом, що, як і до чого. Зимою взагалі класно. <clears throat> Так, більше тут про стан, друзі, зверніть увагу. Тобто тут нічого не потріскавши, просто шкіра грає. Якби це не критично. Но моментів немає, все в ідеалі. вісімдесят пробігу про себе говорить. Тут так само у нас захисні накладки. Тут повний порядок. Ці всі моменти, дзеркала з підігрівом та електроскладанням. Тут зверніть увагу, все ніде, отут нічого не побито, не зацарапано. Дуже акуратно. Про цю машину, про цю машину я буду розказувати, друзі, довго, того що якби стан тут е, на клієнта, тому максимально донесу інформацію. Їхнє теж хворе таке місце, це цей уплотнитель, ну, вісімдесят тисяч, про що я говорю. Все тут ідеал. Дуже часто він їх розлітається. Ззаді, я так розумію, друзі, ніхто взагалі не їздив. Контурні підсвіточки видно, трішки сонце засвічує, у нас два комплекти ковриків. Так, отак ззаді це виглядає, дуже шикарно, дуже круто. Сидіння в нас складаються, від'їжджають. Тобто Simply clever, як кажуть. Все в стилі Шкоди. Дивіться, нічого не побито, ремішки акуратно, все гарно. Тут також, ну, кажу, ззаді взагалі ніхто не їздив, тому моментів по задку, по передку, там, де їздили, немає. Оце фішка, да? Багато хто має знати. Це фішка Кодіака. Відкриваєш дверечку, щоб другу машину не вдарити. Отак от. Зонтики вже, парасолька. Вибачаюсь за сленг. Так, звідси видно гуму. Гума, друзі, не дешева на таку машину, і це якби фактор. шість тисяч у нас гальмівні проїхали, тобто так воно і є. Full лед оптика спереді, Full лед оптика взаді. Камера. Е, сюди увагу теж зверніть. Ззаді, я так розумію, теж за багажником дивилися, все в порядку, ніде нічого не пропало. Ліхтарик на місці, електрофаркоп на місці. Дивіться, тут у нас це теж бонус для наших доріг. Все на місці. Тобто, я думаю, такого Кодіака на сьогоднішній день знайти, це буде дуже, якби, важко. Друзі, вибачаюсь, ну сонце засвічує, тобто, якби не сама найкраща якість, але електробагажник. Тобто, по заряду ви розумієте, да? Що тут запаковка дуже серйозна. І пробіг також. Ви маєте розуміти, що таке авто. Все у нас на місці. Повний порядок. Все, що потрібно, все є. Це також все підготовлено, все гарно, без жодної подряпини, не зашматовано, не без будь-яких дефектів. Отак це все виглядає. Ну, просто не можу накайфуватись від цих сидінь. Теж преміум пам'ять. Так це все виглядає. Збоку також зверніть увагу, ніде нічого не убито, не поцарапано. Я ніколи принципово, скажу вам так, не натираю не свою машину, не, ніколи не говорю, щоб мені машини натирали. Я люблю все в оригінал. Тобто це, хто хоче собі натре. Я не люблю, щоб воно все блистіло, тобто якби так.
Так. Він-код відразу я вам покажу, друзі. Кому цікаво, перевіряйте. Я тільки за будь-який експорт від вашої сторони. Тільки за. Тут повний порядок. Так. Масло. двадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча. Ну, після того по Шкоді ще є зафіксований заїзд. Як я вже говорив, на сімдесят одну тисячу, тобто якби так. Вебасто. Тут ніде нічого не погризено. Теж їхнє слабке місце. Все тут гарно. Так, у нас березень вісімнадцятого року. Так, оптика в нас березень вісімнадцятого. Березень вісімнадцятого. Тобто все тут в порядку, друзі. Стан взагалі, от, люблю машини з малими пробігами, вони до них підходиш і ти вже розумієш, що тут за апарат. Зараз відразу для вас по підкрасах. Починаємо з капоту. Що ж так фокусується погано дуже. Я то вже знаю, що вона не фарбована. Тепер будете знати і ви. Дуже зараз, друзі, важко з машинами в Європі.
Не можна нічого знайти. Та і в нас, в принципі, піти нову машину замовити — це трошки проблематично. Потрібно вносити певну суму, яка не прив'язана до курсу. І чекати, якщо своя комплектація, трошки часу треба чекати. Якщо тільки не пакетні пропозиції, ті, які пропонує вам салон. Тобто ви маєте цим цікавитись і бути в курсі цього. Ви бачите, тут все по оригіналу, все добре, все чесно, все відкрито. Хто за нами слідкує, той вже знає, як ми працюємо. Не одну таку машину продали. І хейтерам скажу, друзі, ну якби ваші коментарі безглузді, це нічого не значить для мене. Машини я від того менше не став продавати. А тим, хто пише, що ми молодці, що ми правильно робимо свою роботу, дуже дякую вам, що ви це цінуєте. Це якби в нас рухає в правильному напрямку, що ви це цінуєте, вам приємно дивитися. Нам приємно читати хороші коментарі. Тому якби ще раз дякую за це. І, друзі, потрібно більше інформації, будь-яка інформація, будь-яка перевірка, ми згодні, тільки за те, аби ви купили хороше авто саме у нас. Тобто, якби так. Всім гарного дня, мирного неба. Все буде Україна.